Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, це наша новиночка, парфюм Б'янка. Він такий квітковий, свіженький, дуже-дуже гарний. Будь ласка, замовляйте. В мене є пробники цього парфюму, тому можу вам їх показати, дати понюхати, щоб ви могли знайти свій парфюм. Далі. Ну, у нас ще триває останні дні акція на отакий чудовий засіб для прання. Він концентрований, літровий. Зараз на нього п'ятдесят відсотків знижка, він коштує всього сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Тут хватає цієї пляшечки на тридцять повних цикл, циклів прання. А тут три, ну, тридцять три мілілітра йде на повну загрузку пральної машини. Будь ласка, замовляйте, це пральний засіб для світлого і білого белья. І, кстати, він дуже-дуже приємно пахне, такий ніжний-ніжний аромат в нього. Далі, отакі у нас зараз гарні гелі для душа Вербена, ви всі їх знаєте, вони мають дуже приємний аромат. Зараз вони по акції всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Запасайтесь на свята. Далі, туш наша, всі ви її знаєте, вона в нас чудова, і подовжує, і робить об'єм, тобто у вас вже виходить вії як накладні, дуже красиві. І зараз вона теж по акції, всього двісті сімдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Хороша акція. Далі, шампунь з екстрактом чеснока, пахне дуже приємно, чесноком не пахне, з вітаміном Б. Це потрібен він тим, хто хоче мати красиве, здорове волосся. Тобто він від випадіння волосся і для росту волосся. Хто приймає повністю цю серію, тут є також масочка, є олійка, то перукарі вже через три тижні помічають, що волосся у клієнтів росте. Новеньке, свіженьке, здоровеньке. Будь ласка, замовляйте. Також в нас зараз по акції такі чудові стікові помади. Вони майже получаються два в одному. Вони як бальзам. Вони доглядають за счет того, що в складі там масло манго, вітамін Е, подсолнеч-, соняшникова олія. Будь ласка, замовляйте. Дуже класні. Ну, це опять туш. Ну, повторюється товар, це все під замовлення. Далі, гель з каштаном. Всі ви знаєте, у кого є, ну це вообще must have, це від всього. Тобто це не тільки для вен, для укріплення стінок сосудів, у кого там радикуліти, крути коленки, отікають ножки, все-все це допомагає. І зараз останні дні акція двісті двадцять дев'ять гривень вместо триста дев'ять.
Будь ласка, пробуйте, а хто вже знає цей засіб, будь ласка, покупайте, поки акція. Далі. І вішенка на торті, отакий наш чудовий парфюм Sensation. Він дуже схожий на діоровський, але краще. І зараз він по дуже класній акції. Всього п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень замість сімсот двадцять дев'ять. Дуже-дуже хороша акція. Так, і що ж є, яка ж в нас ольфакторна піраміда цього засобу? Тут у нас верхні ноти бергамот, зелене листя, персик, ноти серця, водні ноти, конвалія, троянда, жасмін і базові ноти амбра, муксус, му, мускус, <laughs> вибачте, сандал. Дуже-дуже класний парфюм. Отак от він чудово оформлений. Ну, дуже класний. Беріть, пробуйте, ніжний, вам сподобається. Біжу до вас, мої любі.